Рецепт полуничного лікеру. З мене рецепт, а з вас подобайка. Та не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити нове відео. Із вказаних інгредієнтів вийде півтора літра лікеру. Полуницю потрібно помити та відділити від хвостиків. Далі нарізаю полуницю на слайси. Нарізану полуницю висипаю в двохлітрову банку і заливаю горілкою. Зверху банку закриваю кришкою і ставлю на сім днів у темне місце. Через сім днів готую далі лікер. В каструлю висипаю цукор, ванільний цукор та вливаю воду. Все це вставлю на середній вогонь і перемішую, щоб розчинився цукор. До кипіння не доводжу. Коли цукор розчиниться, вимикаю вогонь та охолоджую. За допомогою ситечка проціджую полуницю від рідини. Ці ягоди за бажанням можна використати у випічці. Далі змішую цукровий сироп із процідженою рідиною та добре перемішую. Все готово. Можна насолоджуватись, але в міру. Всім дякую за перегляд. Бажаю всього найкращого та мирного неба.